Є з капусточкою, з яблучками, гарячі ще, з маком. По два, да? А з маком класне? Ні, все. Це читала, ж тиждень назад це було. Да, що тут?
Кекси, он, творожні кекси. Сьогодні ми проводимо наш п'ятий ярмарок. Цей збір у нас напередодні Великодня. Запит поступив від хлопців допомогти дронами. Покровський напрямок, як завжди, потребує велику кількість дронів. На жаль, поки ми готувалися до ярмарка, прийшла така звістка від хлопців: мінус 9 чоловік за один раз. Тому ми просимо мешканців Петропавлівки більше долучатися, більше проявляти активність. Дякуємо всім, хто долучився, долучаються, можна сказати, одні й ті ж, але ми їм дуже вдячні, дівчата молодці, не спали ночами, щоб напекти паски і всі ці вироби приготувати, блюда ці, щоб зібрати кошти. Сподіваємось, що допоможемо. Ну, як завжди, будемо раді любій сумі. Ну, бажано, щоб ця сума була більша.
Не знаю, що вони хочуть, щоб вона.
Да, це сінабони.
6, да? 180. Так, поки я поклала. Подушки не надо? Ні. Так, сейчас 180 і що, синабони ще, да, Іра? Скільки? Двоє?
І 4, да?
4. Маленьку чи
Це творожні, дуже добрі. Та маленьку, 4 це близько.
Іра, маленьку.
Ми сьогодні за запрошенням долучилися до благодійної ярмарки на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми тут, у Петропавлівці, дякуємо нашим організаторам і друзям. Дітвора підготували різноманітні вироби із сіна, великодні сувеніри і подарунки. Дуже хочемо, щоб долучилися наші люди до цієї доброї справи. А я дуже пишаюся тим, що ми своєю творчістю можемо допомагати нашим Збройним силам України. Дай Боже здоров'я кожному захиснику і захисниці і вітаю з прийдешнім Великоднем. Слава Україні!
Героям слава!
Хоч якусь тисячу заробити, а не просто донати.
Ну, сьогодні будемо давай щось.
Я хотіла тобі дзвонити, приїдь, забери в мене.
Тримай отак, бо щас вкусиш. Тримай.
Пекла
Красота яка.
Не кажи, Боже, дитина сиділа, розмальовувала. Медовик, оцей ось медовик.
Хай считають. Іра, 7 пирожків і Да.
120 отакого.
Все на світі, переживайте.
А от ті пирожки, що Свята приносила з яблуком, може пішли? Пішли вже, да. Капустою, є два чебурека, осталось і піца.
Шоколад.